Всім привіт на каналі ReactionUA. Боже, ви зараз <laughs> бачите ту картинку, ви зараз розумієте, напевно, що яка зараз буде пісня. Так, в мене сідає лампа, бо я забув її виключити і десь на півгодини собі пішов і забув виключити лампу. То вона зараз сідає так швидко. Що я хочу вам сказати? Ця пісня, ну, Clonnex, я чув його як мінімум одну, не, дві пісні чув. Підбуль живчик, щось таке, типу, пам'ятаєте, цей тренд був? І Кодинослав. От ці дві пісні я знаю. І якщо, ну, як я розумію, буде стилістика така сама. І дуже цікаво, якщо це послухати, я люблю такі пісні, знаєте, такі з приколами. Але не настільки, як в Томі Кеша в Естонії. Так, в мене тут зараз цей. От переходжу нотатки. От сьогодні буде два відео. Вибачаю, що не записав позавчора вам друге відео і що вчора не записав вам теж відео. Тому що, чесно, були на це причини. І зараз буде два відео і в неділю два відео. Готуйтеся, і все буде чітко. То просто можна починати з Clonnex, пісня «Скуф». Отак. І погнали слухати.
Скуф, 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 бай, скуф, бай, скуф. Я п'ю пиво, ніби джус, бейбі каже, що я скуф. Проти пузо град худ, завод платить за мій труд. Я п'ю пиво, ніби джус.
Я як і очікував, да, типу, така сама стилістика. Хоч мені цікаво, я ще щось таке чув, що він подавав заявку на нацвідбір. Чи це правда, я не знаю, але що таке чув, він сам про це говорив. Чи він не шуткував. Якщо подавав, ну, його треба було хоча б в лонглист взяти. <laughs> По приколу хоча б.
Бейбі каже, що я скуф, ношу шмотки Адідас, граю танки і контру. Я на дивані живу, на дивані помру. Жінка робить мені добре, і я зараз проєбу. На квартал як вихожу, значить по голову йде. Називай мене Гомер, у мому капі лише вікно. Води і нове пузіко, бабки грязні як тузики. На генделики бутики ми сливаємо лутики. Я піднімаю сотку, я зараз не про бабки. Твоє хоу хоче фотку, я хочу множити статки. Скуфи шпиляють до
От, ну, це його стилістика. Але прикольно, мені таке подобається. Не знаю, як вам, але мені це дуже подобається поки.
А не Фортнайт і паб. Що цей малий базар, ти ще не доріс до паб. Ей, ти знаєш цю тьотку, я її вже горю. І ти не бачив Міланус, та хочеш мою багань. Люблю світле, люблю темне, люблю і Портергеус, Закарпатський, Чернігівське, Львівське, тетерів, Жигуль. Люблю світле, люблю темне, люблю і
Ну, це, я не знаю, що говорити, але поки, типу, ну, чесно, поки прямолінійно, якщо були б якісь цікаві штуки, було б прикольно. А так, ну, таке, в нього куди не йшла, була б пісня краще, якщо чесно. Якось так, і хочу ще сказати, що дивіться, будь ласка, моє відео. Дуже довго дивіться, тому що останній перегляд — це просто жесть. І дуже дякую за 138 підписників. Ще чуть-чуть і буде 140, а вже і не за горами, і не за горами 150. Будь ласка, хто зараз дивиться це відео, будь ласка, підписуйтесь. Тут буде дуже багато пісень з Євробачення. Буде рубрика. Пишіть свої варіанти, можливо, ще якась рубрика буде. Обов'язково її запишу і обов'язково візьму за ідею.
Портергеус, без алкоголь, не п'ю я в нього, хіба махну хуй. Це шлягер на честь всіх наших мужиків. Пузо, град, пузо, град. Я п'ю пиво, ніби джус, бейбі каже, що я скуф, проти пузо, град, хуй.
Ні, ну щось не то. Хоча в нього є пісні, бо, ну, в нього є, як мінімум, Куди не слав краще було.
Завод платить за мій труд. Я п'ю пиво, ніби джус, бейбі каже, що я скуф, ношу шмотки Адідас, граю танки і конфу. Я на дивані живу, на дивані помру. Жінка робить мені добре, і я зараз проєбу. На квартал як виходжу, значить по голову йде. Називай мене Гомер, у мому капі лише кнор.
Це ж кінець. Дивіться, що я вам хочу сказати. Ми зараз пройдемо до оцінок, а потім скажу вам думку. Так, дивіться, за пісню я ставлю 10,5. Його є краще. І музика тут непогана, тому 11,7. Чекайте, чого вона в мене? Та що воно? 7. І скільки то виходить, зараз порахуємо. Так сідає лампи просто капець. 10,5 плюс 11,7 дорівнює поділити на 2. 11,1. Найкраще поки. Я, напевно, погоджуся. І дійсно, це прикольна пісня. От і все. У нього пісня покраще. Я вже при цьому сказав, що коли не йшла, у нього пісня була покраще. Пишіть свою думку в коментарях на рахунок цієї пісні. Мені буде дуже цікаво послухати. Знаю, сьогодні реакція була недовга, але і пісня, в принципі, недовга. Ну, в принципі, я сподіваюся, що буде багато переглядів. Знаю, що Clonnex відомий.
Достатньо відомий. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок. Всім пока, пока, пока.